Працюю на посаді головного спеціаліста юридичного відділу виконавчого комітету Броварської міської ради. Ваша честь, можливо зробити зауваження?
Будь ласка.
Відеозйомка проводиться за ухвалою суду.
Будь ласка.
Такої ухвали ще не виносилося.
Шановний, будь ласка, вийдіть із зала суду.
Було зроблено зауваження особі про припинення
Будь ласка, вийдіть із зала суду
відеозйомки. Ваша честь, я прошу вжити заходів реагування.
або відключіть, будь ласка.
Я перепрошую, але ж засідання відкрите.
Відеозйомка проводиться за ухвалою суду.
Відеозйомка проводиться за ухвалою суду.
Ухвала суду на даний час не виносилася.
Будь ласка, зайдіть або відключіть.
Вам зробили вже одне зауваження.
Розглянемо це клопотання, потім.
Вообще уже.
Скажіть, будь ласка, а чому ви так заперечуєте категорично проти зйомки судового засідання?
Камеру. Камеру уберите, шановний. Шановний. Если вы не уберете камеру, мы с вами будем общаться в другом месте.
А чому? Я ж просто вам поставив запитання.
Я не хочу, чтобы вы меня снимали. Вот вы сейчас снимаете на камеру.
А я не вас знімаю, я он автомобіль знімаю.
Ну так развернитесь и снимайте другие автомобили. Я не хочу с вами разговаривать.
А чому ви як представник міської ради так категорично заперечуєте проти зйомки судового засідання?
Это мое право, это мое право.
Вам є що приховувати?
Нет, нам нема що приховувати, это мое право.
Ви просто проти категорично будь-якої відеофіксації.
Понимаете? А про видеоматериал я вам уже сказал. Говорю, если появится в интернет-ресурсах где-то,
То що?
говорю, будет соответствующе реагировать. Що позивач при поданні запитів не вказував, чи відомо йому, чи відомо про те, що йому невідомі певна інформація, тобто ознаки рішення, критерії рішення, за якими можливо знайти зазначений документ.
А на чому ґрунтувалась ваша позиція у захисту прав і інтересів Броварської міської ради?
Шановний, можна не снимать меня? Или мне наряд милиции вызвать?
Наряд міліції?
Да.
А за що?
Ну ви протиправно знімаєте мене. Ви знаєте, що відеозйомка проводиться лише з дозволу особи, яку ви знімаєте?
Скажіть, будь ласка, а чому ви були категорично проти відеозйомки в залі судового засідання?
Я не хочу з вами розмовляти, шановний. Ну, пожалуйста, шановний. Вызвать наряд міліції?
Ви мені погрожуєте зараз?
Ні, ну я захищаю свої права.
А які права я порушую ваші?
Особисті.
Ви зараз знаходитесь, напевно, при виконанні своїх службових обов'язків.